Що я купила в Брокард за тисячу гривень? І перше, це моя улюблена розчіска від tangleteezer, але у міні-версії. Я давно хотіла її придбати, щоб з собою всюди брати, вона дуже маленька, я навіть спеціально вам принесла показати свою розчіску стандартного розміру, і подивіться, яка вона манюня. Але незважаючи на її розмір, нею досить зручно користуватися та тримати у руці. В цей раз я також вирішила придбати набір заколок для макіяжу, щоб волосся не заважало під час того, як я фарбуюсь. В принципі, вибору там не було, це були єдині заколки в цьому магазині, тож я вирішила їх взяти, тут їх аж шість штук, тож надовго вистачить. Також я взяла собі бальзам для губ від Carmex, і ви просто подивіться на його пакування, це лімітована серія. Хоч пакування в баночці мені не дуже подобається, це абсолютно незручно, але <laughs> я мусила взяти його лише через кришечку. Ну ось і все, чек вийшов на тисячу чотири гривні. Мало це чи багато, пишіть в коментарях. Всім па-па!